Це ти любиш, да. Від цього не відмовишся.
Із поживного сніданку починається день у мешканки Хмельницької міської ради кішки Бахми. Далі – пестощі та ігри, розповідає завідувачка інформаційного відділу Ольга САЛІПА.
Якщо цього не зробити, то вона просто не дасть працювати. Вона лізе під руки, на клавіатуру лягає, на телефон лягає, на блокнот. Вона любить гратися із порожніми коробками, із олівцями, погризані в нас ручки і олівці, всі, які тут є. Видно, що це <laughs> Бахмин улюблений. То він вже тут стоїть для того, просто щоб вона не гралася.
Зі слів Ольги Саліпи, кішка оселилася тут два роки тому. Її під Бахмутом врятував військовий.
І він привіз кішку маму і двох кошеняток. Кішку залишив собі, одного кошенятка теж десь комусь віддав, котика, а кішечку ми вирішили залишити маленьку. Таким поглядом вона мені нагадує, що пора працювати. Так, Бахма? Час братись за роботу.
Житло для Бахми Ольга САЛІПА облаштувала в своєму кабінеті.
В моєму тут кабінеті так вийшло, що нас працювало четверо, я і троє хлопців, і всі троє хлопців служать, воюють зараз. Я залишилася в кабінеті одна, і в нас є тут достатньо місця, і є і час, щоб за нею десь придивитися, доглядати. Тут є все, що потрібно кішці, дещо купували ми самі, дещо приносять до неї відвідувачі.
Коли є вільний час, так, заходимо в гості, тому що ми її любимо. <laughs> Тому що ми її любимо, тому що це наш символ, можливо, символ незламності для кожного з нас.
А ще, додає завідувачка сектору з агропромислового розвитку Марина Дудар, це кототерапія на робочому місці.
Ой, такий спокій, так зразу добре, легко, всі вирішення проблем одразу формуються в голові. <laughs>
Які новини, Бахма?
Добрих новин і колег із фронту, каже завідувачка інформаційного відділу Ольга САЛІПА, чекають разом із Бахмою. Ярослава Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.